Вітаю, друзі! З вами Тетяна, ви на каналі Таро Provide. Зроблю передбачення на картах Таро на наступний тиждень, на двадцять шосте березня, на двадцяте-двадцять шосте березня дві тисячі двадцять третього року. Віщувати я буду робити на картах Таро Небо і Земля. Обрала цю колоду, тому що живемо ми у підвішеному стані, між обстрілами, в очікуванні гарних новин і страшенному горі і стражданнях по загиблих українцях. Отже, розпочинаємо. Поточна ситуація. Поточна ситуація. Десятка мечів і принцеса Пентаклі. Ми хочемо, щоб оце страхіття швидше закінчилось і почався шлях відродження. Як будуть розвиватися події і чого нам очікувати? Карти віщують нам про те, що очікувати новини будуть і емоції ми будемо отримувати позитивні, але по п'ятірці жезлів ще далеко нічого не закінчено, і війна є війна, і можливі події, які не зовсім нас будуть радувати, але вони не будуть нести за собою якихось надзвичайно катастрофічних наслідків. І що нам робити? Ну, сімка кубків і п'ятірка пентаклей. Ну, ми хочемо, щоб швидше це все закінчилось. І хочемо, щоб наступив швидше мир, наступив е, стан наш був урівноважений, побільше позитивних емоцій, щоб ми отримували. Але це поки що наші ілюзії. На цьому тижні нам потрібно буде по, по п'ятірки пентаклі намагатися уникати якихось проблем, пов'язаних з, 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 з одним словом, матеріальних проблем, і щоб не було зменшення нашого ресурсу. І карта, яка підсумовуюча наша карта, лицар жезлів, енергія є, рухаємось, і е, все буде Україна, перемога буде за нами.
Не втрачаємо ентузіазму, навпаки, енергетично підсилюємо, підсилюємось. І така карта говорить про те, що можливі невеликі прориви, але, або накоплення енергії для прориву. Отже, рухаємось до перемоги. Ще раз дякую вам за увагу, за те, що були разом зі мною. Слава Україні, слава її героям. Підписуйтесь. Якщо сподобався розклад і сподобалось відео, оцінюйте, будь ласка, ставте лайк і до нових зустрічей. Дякую за увагу.